Кожного з нас, я думаю, в тебе, в принципі, були, є або будуть ситуації, коли ми стикаємось, коли наша близька людина переживає якісь погані, жахливі ситуації, ми хочемо їй допомогти, однак не знаємо як. Тому що, здається, підійти і сказати їй ось зроби так, вона подумає, що ти її не розумієш, ти, ти думаєш, що її проблеми настільки легкі, і взагалі ти її не ціниш. Підійти і просто побути з нею, прожити цю ситуацію, тоді нам здається, що ми їй і не допомагаємо. І замість того, щоб виправити ситуацію, ми, в принципі, просто знаходимося разом з цією людиною і нічого для цього не робимо. І навпаки, даємо їй ще більше підстав не виходити з цієї ситуації, тому що вона отримує наш зв'язок з нею. І через цю проблему вона отримує щось позитивне. Отже, що ж робити в таких ситуаціях? Насправді є багато варіантів і технік, і, звичайно ж, там в дев'яносто дев'ять відсотків зі всіх нас немає якоїсь психологічної освіти, тому сьогодні я тобі розповім одну дієв, один дієвий спосіб, як це можна зробити. Це всього-навсього сім кроків, які ти можеш пройти з людиною для того, щоб зрозуміти її ситуацію і справді допомогти їй пережити це, відчути себе краще і знайти рішення практично з будь-якої ситуації. Перший крок називається «Зрозуміти її світ». Які склади в нього є? Перше – це зрозуміти її паттерни і як вона взагалі проживає ці емоції. Є окреме відео про те, що взагалі спричиняє будь-які емоції в будь-який момент свого нашого життя, будь-якого людського життя. Якщо коротко, це фізіологія, фокус і значення. Тобто ти маєш подивитись на людині її фізіологічні паттерни, як вона себе веде, на чому вона має сфокусуватися, або на якій, на якому елементі якоїсь ситуації вона має сфокусуватися для того, щоб відчути цю емоцію. І третє, ти маєш зрозуміти, яке значення вона надає цій ситуації, для того, щоб взагалі працювати і відчути емпатію, і справді зрозуміти не тільки емпатично, але й логічно, що спричиняє ці ситуації. Також, звичайно, ти маєш зрозуміти джерело проблеми і чому ця людина відчуває так, як вона себе відчуває. Другий крок, коли ти зрозумів людину і вона справді теж відчула, що ти її розумієш, ти маєш зруйнувати її шаблони або зруйнувати її паттерни. Тобто, коли знаход... коли людина знаходиться в якійсь сильній негативній емоції, вона зазвичай ізолюється від навколишнього світу. І просто логічно ти до неї ніяк не підберешся. Однак за допомогою гумору, за допомогою, можливо, якихось неочікуваних дій, за допомогою інколи навіть нецензурної лексики, ти можеш витягнути людину з стану депресивного суму в стан здивування, наприклад. І погодься, зі стану здивування набагато легше з людиною комунікувати, ніж в стані, коли вона ізольована, депресивна і абсолютно нічого не хоче робити. Третій крок – це знайти важіль впливу, тому що коли ти витягуєш людину з того стану, вона завжди по інерції захоче повернутися туди. Звичайно, нелогічно, звичайно, підсвідомо, однак є такий паттерн. І нам важливо цього не допустити. Коли ти витягнув людину з депресивного стану, в якийсь, наприклад, стан здивування, ти, тобі важливо знайти причини, чому їй варто залишитись тут і чому їй варто продовжитись рухатись в цьому напрямку, а не повертатися назад в сум або депресію.
Це можуть бути якісь причини особисті, це можуть бути якісь причини сімейні, тобто вона може це, вона може це зробити через сім'ю, через близьких людей, вона може це зробити через своє призначення як людини. Це все доволі індивідуально. І зазвичай ти це маєш дізнатися на цих перших етапах, коли ти розумієш її світ. І так як ми розглядаємо ситуацію, коли це твоя близька людина, ти в принципі маєш розуміти, що для неї є важливе і що для неї може бути потенційно важливішим, ніж цей стан суму і депресії. Четвертий крок – це переосмислити проблему. Зазвичай, коли люди знаходяться в депресивному стані, вони думають, що це і є проблема. Моя проблема в тому, що я відчуваю себе погано. Однак це не так. Доволі часто третій, четвертий крок вони поєднуються, тобто ти знаходиш важіль і переосмислюєш проблему одночасно. Тобто, наприклад, коли там в людини проблема в відносинах, вона думає, що її проблема і ця ситуація, вона призводить до того, що вона відчуває себе погано через цей зв'язок. Однак її проблема полягає не в тому, що вона відчуває себе депресивно, тому що саме ця депресія, вона в принципі задовольняє її потреби. Її проблема в тому, що вона насправді хоче, наприклад, здорових стосунків. І такі результати, які вона хоче отримати, вона має змінити свій спосіб життя і прийняти певні рішення і дії. Для цього вона вже відкрита, тому що ти в попередньому кроці знайшов важіль, і через це вона готова тебе слухати і вживати дії. П'ятий крок – це створити альтернативи. В цьому випадку людина вже доволі, в принципі, відкрита для тебе, і ти маєш їй показати, що відчувати депресію і сум – це, в принципі, її вибір. Для цього ти можеш застосувати, наприклад, візуалізацію. Ти можеш попросити людину закрити очі і уявити ситуацію якогось неймовірного екстазу, неймовірного захоплення, коли вона, можливо, навіть якогось сексуального чи еротичного захоплення, коли вона, в принципі, відчувала неймовірний пік позитивних емоцій, і якщо вона закриє очі, провізуалізує це, якщо ти попросиш її, наприклад, і вона буде відкрита для цього, зробити звуки, які вона робила в цей стан емоційного і стан пікових емоцій, тоді ти побачиш, як людина, і головне, вона побачить, як вона може, просто закривши очі, витягнути себе з стану суму в стан, як мінімум, кращий, ніж сум. Шостий крок – це обумовлення нової поведінки. Тут ти маєш зафіксувати, що людина може сама витягувати себе з цього стану. І особливо, якщо вона зможе застосовувати цю техніку у поєднанні із попереднім важелем і з тим, що ми вже перед цим переосмислили проблему, тут вона розуміє, що її вибір вже розширився, і вона може сама вибирати, яку емоцію і який емоційний стан проживати кожного дня свого життя. І сьомий крок – це потрібно пов'язати цю поведінку із вищою метою. Тобто логічно, що людина вже все розуміє головою, вона знає, як себе витягувати з цієї ситуації, вона знає важіль, з допомогою якого себе витягувати, вона знає, що є щось важливіше для неї, ніж просто відчувати якісь позитивні емоції, таким чином задовольняти свої якісь базові потреби. Однак це все логічно. Нам тут важливо зробити емоції.
Як це зробити? Ми вже говорили про важіль. Тут важливо пояснити і прив'язати важіль до створення надихаючого майбутнього цієї людини. Тобто вона має уявити себе в майбутньому і вона має зрозуміти, що деструктивна поведінка не дасть їй можливості дотягнути до цієї поведінки. Тут ти знову можеш, наприклад, візуалізувати майбутнє там, через місяць, через рік. Тут ти можеш за допомогою техніки там, якоря зробити їй якийсь символ, який буде кожного дня їй нагадувати про те, про її прийняте рішення і про те, як легко вона може це все зробити і витягнути себе з цього стану. Наприклад, якщо в людини є якесь кільце, якась підвіска або щось таке, що можна прив'язати це значення, ти можеш сказати, що ось в тебе є кільце, яке значення ти йому надаєш? Зазвичай люди, типу, <laughs> не надають якесь значення своїм там предметам. Інколи це буває, звичайно, однак не завжди. Ти маєш знайти якийсь предмет і прив'язати емоційне значення і цей вибір, і взагалі ті знання, які ти їй дав зараз, до цього предмету. І кожного разу, коли вона буде його бачити, вона буде як мінімум покращувати свій емоційний стан, тому що вона буде розуміти, що депресивний стан – це просто доволі легкий, негативний і поганий замінник хорошим емоціям. Тому що в позитив... негативному стані теж задовольняються потреби, однак на досить такому низькому рівні. І в неї завжди є вибір. Вона буде пам'ятати про важіль, вона буде пам'ятати про своє надихаюче майбутнє, вона буде пам'ятати про те, що проблема не в депресії, проблема в переосмисленій ситуації, в якій ми зробили в четвертому пункті. І за допомогою цього, я надіюсь, ти справді зможеш допомогти людині, яка тобі не байдужа.